Сьогоднішня війна в Ізраїлі нагадує про те, що конфлікт між арабами та євреями на території Палестини так і не закінчився і триває вже понад сімдесят п'ять років. Жодних компромісів так і не було досягнуто. У свою чергу, протягом дев'ятнадцятого та двадцятого століть існувало чимало проєктів різних єврейських держав на дуже різних територіях. Про те, які були спроби створення єврейських держав, ми й поговоримо в цьому відео. На початку двадцятого століття у Великій Британії було розроблено так званий Угандійський план, згідно з яким єврейським громадам пропонувалося заселити колонію під назвою Британська Східна Африка, яка розташовувалась на сучасних землях Кенії. До незалежної держави Уганда це не має жодного відношення. Сіоністський рух тоді прийняв пропозицію, проте всередині самого руху почалися запеклі суперечки щодо цих земель. Частина сіоністів були жорсткими прихильниками, що єврейська держава має бути заснована тільки на землях Палестини, споконвічно єврейських землях, і повинні обов'язково повернутися саме туди. Частина ж розглядала більш компромісні варіанти і були згодні на поселення в інших частинах світу. Варто зауважити, що всі обговорення йшли на тлі єврейських погромів у Російській імперії, після чого з неї почалися масові втечі, а євреям були потрібні власні землі, тому багато хто вважав, що такий компромісний варіант цілком доречний. Щоправда, проблеми виникли і на рівні британського уряду, сама британська влада хотіла краще заселити ці землі, тому й запропонувала їх євреям, а от місцеві білі колоністи не дуже були раді такому плану і почали виступати проти міграції. За підсумками план так і не був реалізований, а єврейська держава не була утворена. Цікава спроба створити єврейську державу, а точніше єврейську автономію, була здійснена радянською владою у тридцяті роки. Так, у тисяча дев'ятсот тридцятому році було створено Біробіджанський національний район, а через чотири роки було перейменовано на Єврейську автономну область. Сам проект був створений більшовиками, але не за задумом сіонізму, а навпаки всупереч і як альтернативу для євреїв, які підтримують соціалістичні рухи. Державною мовою було оголошено ідіш також на противагу сіоністському та іудейському івриту. Передбачалося, що у цю область переїжджатимуть євреї всього світу, а не тільки з С Р С Р, хоча місце для області було обрано специфічним – далекий схід Росії у слабо заселених землях. Але саме тому і був обраний цей регіон, щоб його максимально щільно заселити, але радянська влада цього так і не досягла. У планах також розглядалось створення такої області на території сучасної України, у Криму чи на південних областях, але вирішили відмовитися від плану, щоб не створювати напруги у густонаселеному регіоні.
Зрештою, хоч і область була створена і досі існує, тільки вже у складі Російської Федерації, особливої популярності серед євреїв вона не набула. Міграція туди була несуттєвою, а основну частину населення завжди становили росіяни. За даними останнього перепису, там мешкає менше одного відсотка євреїв. Варто сказати докладніше про спроби створення автономії на території Криму, що радянська влада намагалася робити щодо створення єврейської автономної області, а саме у двадцяті роки двадцятого століття. Так, під цей проект єврейських автономій найбільша єврейська організація Joint навіть виділила радянській владі спеціальний кредит, щоб вона змогла облаштувати поселення в Криму. Це справді було зроблено у двох невеликих регіонах Криму і стали створюватися єврейські селища та комуни. До тридцять третього року там мешкало близько двадцяти тисяч євреїв, але за підсумками зусилля було перенесено до вище згаданого регіону Біробіджану на Далекому Сході. Проблему у Криму створювали і місцеві жителі, кримські татари, які виступали проти видачі земель євреям та вимагали вирішення земельного питання для них самих. Існує ще напівлегенда про те, що і Японія ще до початку Другої світової планувала створити якусь єврейську державу чи область, щоправда, на окупованих територіях. Така теорія стала поширюватися у вісімдесяті роки, і вона залишається досить спірною, хоча часткове підтвердження цього змогли знайти. Так чи інакше, але насправді з тридцятих років минулого століття Японія почала приймати у себе євреїв, які втікали з Європи після приходу нацистів до влади. Їхній потік збільшився з початком Другої світової в Європі, а японська влада намагалася селити євреїв на окупованих китайських територіях. Так вони хотіли, щоб там з'явився єврейський елемент і вважали, що це сприятиме лояльності американців. Частина японського уряду також вірила в протоколи сіонських мудреців і думали, що євреї мають у світі надвплив. Таким чином, від Голокосту змогло врятуватися двадцять чотири тисячі євреїв, які втекли до Азії з Європи. У контексті нацистської Німеччини також були плани щодо переселення всіх євреїв подалі з Європи. Такі плани мали навіть популярність у нацистській верхівці до сорок другого року, коли було затверджено план щодо остаточного вирішення єврейського питання. Варто зазначити, що до початку Другої світової політика Німеччини щодо євреїв не була такою самою, як під час війни. Євреї тоді масово не знищувалися, а заганялися в гетто і обмежувалися в правах. Тоді у вищого керівництва Німеччини і виникають перші плани того, що євреїв слід кудись виселити подалі від Європи, щоб взагалі їх не було на континенті. Після початку війни та окупації низки європейських земель, євреїв у складі Німецької імперії стає все більше і більше. А із захопленням Франції під контроль Німеччини, по суті, і потрапляє її колонія острів Мадагаскар, віддалений африканський острів, який і передбачалося заселити євреями.
Цікаво, що цей план серйозно розроблявся і обговорювався, проте його реалізація завадила поразка Німеччини у війні за Британію і тому неможливість користуватися торговими шляхами та організувати масове переселення населення. План було відкладено до сорок другого року, проте на початку цього року було ухвалено план щодо остаточного вирішення єврейського питання, та й контроль над самим Мадагаскаром Третій рейх втратив вже до середини року, коли контроль над ним змогли встановити союзні війська. Ще одним цікавим проєктом, сучаснішим, є спроба створення так званої держави Юдеї. Цікаво, що проєкт передбачає заснування такої держави на територіях західного берега річки Йордан і зародився наприкінці вісімдесятих років минулого століття, коли держава Ізраїль вже існувала і змогла відстояти свою незалежність. Ідея була висунута єврейськими поселенцями, які там розмістилися. Вони побоювалися, що після створення палестинської адміністрації їх змусять піти з цих земель, і хотіли створити альтернативну державу, яка, на відміну від Ізраїлю, буде заснована на релігійних принципах ортодоксів. Однак Ізраїль за підсумком так і не залишив остаточно землі західного берега річки Йордан, на відміну, до речі, від земель сектору Гази, тому план виявився нереалізованим або, можна сказати, в замороженому стані, оскільки повзуча окупація території західного берега річки Йордан продовжується, євреї створюють там нові поселення. Ну і успішний проєкт єврейської національної держави – це, власне, сама держава Ізраїль, незалежність якої була оголошена у сорок восьмому році і, як і передбачалося сіоністами, на рідних єврейських землях, які вважалися історичними та для релігійних євреїв ще й священними. Можливість заснувати таку державу з'явилася після Другої світової. Західне суспільство, вражене Голокостом, все ж таки наважилось нарешті дати євреям власну державу для захисту своєї нації та ідентичності. Справді, подібні запити на заснування держави в Палестині відбувалися і раніше, як наприкінці дев'ятнадцятого століття, так і після Першої світової, коли ці землі опинилися під британським керуванням. Але остаточно питання спробували вирішити у сорок сьомому році, коли англійський мандат закінчувався, а новий світовий орган ООН видав план з поділу земель Палестини на єврейську та арабську держави. Араби відмовилися від цього плану, а євреї погодилися, і за підсумками в односторонньому порядку було оголошено про утворення держави Ізраїль. Важливо й те, що найбільші світові країни підтримали створення єврейської держави і одразу почали й визнавати її незалежність. Першими це зробили ес ер ес ер та Сполучені Штати, головні наддержави на той момент. Подальша історія Ізраїлю буде пов'язана зі складними періодами, з постійною боротьбою за існування з усіма сусідніми країнами. Нормалізація відносин почала відбуватися лише у вісімдесяті роки, і то не з усіма сусідами. Більше того, питання створення палестинської держави досі залишається у замороженому стані, а багато палестинських арабів продовжують запеклу боротьбу проти Ізраїлю.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що за останні два століття було чимало спроб створити єврейські держави з різними цілями, починаючи від британського проєкту для заселення колоній, закінчуючи нацистським для повної депортації євреїв з Європи. Остаточний проєкт єврейської держави утвердився в Ізраїлі та існує досі, незважаючи на безліч проблем. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.